З кожним роком їх все менше і менше. Намагаючись часто не згадувати ті жахливі роки своєї юності та дитинства, вони з тяжкою радістю в очах споглядають, як підростають діти, щиро радіючи за чиєсь щасливе дитинство під мирним небом, якого їм не судилося прожити. Скромно радіючи тому, що нема війни, погодьтесь, така незвичайна тривога для нашого покоління. Ці життєлюбні дідусі і бабусі абсолютно не бажають бути героями популярних мемуарів, вважаючи свої ранні літа такими ж, як у всіх тих, кому довелося жити в ті страшні часи. Ще в дитячому віці мене вразили слова моєї бабусі, що емоційно відреагувала на моє перебирання їжею. «Чому ти вередуєш, коли я була така, як ти?» То жила з постійним відчуттям голоду і була дуже рада навіть маленькому суханцю. Емоції від розповідей розкрили мені інший світ, який важко було побачити з історичних хронік. Він був набагато ближчим, реальнішим, страшнішим. Отримавши нагоду розповісти фрагмент важкої долі нашого народу у воєнні та післявоєнні роки, об'єкт для розповіді я уже мав.
Я, Остроухова Марія Михайлівна, народилася в 1940 році в селі Федорівка Веселинівського району Миколаївської області. Було мені рік, як почалась Велика Вітчизняна війна. Батько мій пішов з першого дня на війну. Свого батька я не пам'ятаю. Коли мені було вже 5 років, мій батько загинув 7 лютого 45-го року. Коли заступили німці до нас, прийшли в село, всіх людей, які жили у хатах своїх, домівках, повиганяли німці і позабирали у нас усе, що було, коров позабирали, а ми жили в сараях. Німці вигнали нас із своїх домів, і ми сиділи, поки не закінчилась війна, поки нас не визволили, ми сиділи. Було тяжко. Матері наші, батьки були на війні, а матері наші дуже тяжко працювали на захист нашої вітчизни. Даже було таке, що цілими днями і до півночі матері на роботі, а діти сиділи вдома, садочків не було, і хто кого міг, того На час війни і після війни моя мама працювала в совхозі імені Будьонного. Вони цілими днями були в полі, запрягали навіть корову, кого остались, кого німці не позабирали, не порізали, коровами орали, плугом цим цілий день. Я в школу пішла, у нас не було що їсти. Даже ми їли макуху, аж на осінь вже, як вродила трошки кукуруза, то вже на жорна мололи крупу таку і варили таку кашу. От. А на Новий рік нам у першому класі, як була ялинка, то нам уже дали так по одному пряничку в торбинці такому, як житнячок, то ми такі раді були, що ми побачили хоч хліб, а то й хліба в хаті не було і нічого, то кусочок макухи. Весною то варили супчик із бурячиня і крупи трошки якоїсь на жорна, та як кого було, так і спасалися, хто вижив, а багато людей, особливо дітей, у 47-му році померли. Тоді не було чим лічити, не було медикаментів, і діти померли. Закінчилась війна, до нас в село приїхав мій відчим. І вже через рік у нас народилися двоє хлопчиків, близнята, братики мої. Я їх нянчила. По 8 місяців було їм, в 47-му році була велика сильна голодовка. І ці діти заболіли і померли. Потім ми переїхали у 1950 році, ми переїхали в село Широколанівку. Я ходила тут у 4 клас. В школі було холодно. Не було в нас чим, навіть в школі топили кураями, бур'янами разними. У класах холодно. Ми сиділи, діти були дуже бідно вдіті, взуті, не було у нас лишньої одежі, ми навіть на фізкультуру у нас не було в чому піти, бо не було що передіться. Ну, все-таки діти були трудящі, всі робили все. У 15 років я закінчила школу, 7 класів, і пішла до людей нянчить дитину. Мені було 6 років. Ми з дітьми, дитячих садочків не було, в школу ще не ходили, ну, особливо літом, так їсти ж хотілося, то ми бігали всі по чужих городах, деяку моркву, деякі огірки, ми все за день то в один город забіжимо, то в другий, повириваємо все. Разні фрукти, де в кого в садочку якась сливка, якесь щось. Ми кругом бігали по цих городах, по цих садках, все зносили, де що хто бачив, бо хотілося час. Люди дуже всі старанно працювали. І коли вже йшли на роботу, то знали, що треба краще жити, щоб Заробити, щоб відбудувати свою державу, треба було всім на совість працювати. І робити, хоч тоді платили копійки.
Так проходили молоді літа нашої героїні. Далі робота на фермі, з щоденними підйомами о 4 ранку та по 5 місяців без вихідних. Незважаючи ні на яку погоду, потрібно було йти і відновлювати народне господарство. Деякі спогади через стільки років і досі згадуються важко. Це свідчить про ті глибокі життєві рани, які залишилися назавжди. Скільки таких народних ран в душах багатьох поколінь, котрі болять у кожного по-своєму. Але пам'ять справжньої мужності і незламності нашого народу, котрий разом вистояв і переміг, має пронестися крізь століття і залишитися вічним уклоном перед тими, хто своїм життям дав нам змогу зараз вдихнути на повні груди і замрійливо задивитися в мирне небо нашої батьківщини.